Всім привіт! І ви на каналі Злата. І сьогодні ми будемо робити тайну кімнату у будинках та потім е, слідкувати за ігроками. Я вже собі підібрала домик. Це ось цей зелений. Пошукаємо тут тайну кімнату. Я планую її робити у гараже. Там що, хтось є? Я побачила сообщення. Давайте емоцію може таку. <coughs> Господи, на що я пригаю? Там хтось є? Да, блін, там дівчинка. Ладно. Тун, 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 тун. Так, у нас вийшло тепер у гараж. Блін, у них тут машина є, тому вони можуть зайти. Блін, вона дом удалила. Ну ладно, пішліть ще пошукаємо. О, там зразу ще один дом. Давайте тут. <coughs> Давайте цей дом. О, тут зробимо тайну кімнату. Давайте тут зробимо тайну кімнату. І, до речі, відео буде менше, бо в мене такий жорсткий кашель. Я призупиняю голосове, коли я кашлюю. Так, ну давайте зараз поставимо драбинку і може якось на другий поверх, і там зробимо якусь тайну кімнату. Не знаю даже. Так, ось лестниця чи драбинка, як правильно. Пишіть в коментарях. Так, може якось дерево можна? Хм. Ні, не можна. Так, зараз поставимо. Так, якось, може, залізем. О, там ще дівчинка. Теж вона, походу, дом цей грабує. А я роблю тайну кімнату. О, це, це неможливо. Це неможливо, да. Це неможливо просто. Як це зробити? Я не розумію. Так, ну давайте ще раз спробуємо. Може, так що я маю? Пішла тим мішком просто. Вона ж там скін робить, сподіваюся, вона мене не побачить. Так, зараз. А як що вона робить? Вигляд, що вона робить скін, а насправді вона мене бачила. Е, о, капець. О, ну, зараз перевіримо. Так, біжимо сюди. Так, ось вона там стоїть. Якось треба до гаража. Блін, блін, куди я біжу? Так. О, <gasps> о, джекпотик. Нам пощастило. Ням-ням-ням. Ви поки послухайте музику на задньому плані, поки я тут все обустраюю. Якщо що, це буде не пришвидшено, бо я не знаю <laughs> чого. Я буду, якщо що, обустраювати недовго.
Так, все, кімната готова, давайте шпіонити. Так, зараз якось через двері. О, вона там скін дала, вона скін робить. Так. Зараз буду за нею дивитися. Ой, господи, як я устала після цієї тривоги ночі. О, ви бачили? Там щось бабахнуло. А пішліть подивимося. Ой, що там таке? Давайте, ну, може, походу, хтось з сейфа брав. Ну да, то, то дівчинка з сейфа грабила. Ой, а на що мені на балкон? Тут нічого цікавого нема. Ладно. <clears throat> О, я придумала, давайте зараз їй поставимо на, на віранду, типу, ні, ні, не на віранду, а прямо перед домом їй поставимо, типу, таблички, і, ска, і там буде сказано, то, що в цьому до, е, це дом какашки. Я, я так перший раз роблю, ну, блін, це ж весело. Так, так. Я буду на російській, якщо що, писати. Это дом какашки. Это дом какашек. Какашки. Ха-ха-ха. Так, все. І я хочу ще маленьку табличку поставити. А, це ржака повна. Тільки, будь ласка, не хейтите мене за це, бо я, мені так багато хто робив, а я ніколи. Так, і тут поставимо какашку. Какашка. Так, все ідеально, просто ідеально. Ой, я придумала, давайте зараз зробимо скін, може, бізнесмена. Хоча ні, попозже зроблю. Ні, давайте їй зараз золото поставимо. Мільйон просто золота і мільйон гривень. Вона буде мільярдершою. Зато буде чим за комуналку платити, платити, платіть, коротше. Так, давайте зараз прямо, може, за неї поставимо. Зараз я ще тут хочу поставити. Так, і ось тут. Так, давайте за неї. Е, а чого воно не ставиться? Так, е, а чого? Чого воно не ставиться? Я не поняла. Чого воно не ставиться? А, о, все поставилось. Так. Цікаво, яка в неї буде реакція? <gasps> Вона повернулась, вона бачить, вона... Вона, напевно, знає, що за нею хтось слідкує? Чи ні? Я не знаю. Давайте зараз. <coughs> Це як <coughs> бонус нам.
Типу, так, зараз швидесенько так пройдемо. Тихесенько. Так, це явно, це я, я нам як бонус. Так, і швидесенько вбіжимо. Якось, я не знаю просто, що я роблю, і вон- а вона не знає, що я роблю. Ніхто. Давайте, може. О, я придумала. Давайте зараз зробимо скін бізнесмена і скажемо, то, що де ваша оплата за комуналку. Так, зараз ріст зви- збільшуємо, а то ми не шкарапузики. Кожу поміняємо, бо ми не негри. Зараз якийсь ще костюм. О, ось гарний такий галстук, такий уля-ля. Так, ну, в принципі, з костюмом все. Давайте якусь шляпку, може, чи окуляри. Не знаю. Ой, ну поки тут нічого я не бачу. Ой, такого цікавого. У мене десять відсотків. Ладно, зараз швидесенько досніму. Сподіваюсь. Хоча ні, не швидесенько. На зарядку поставлю. Так, стоп. А де дом? О, вона дом удалила. Е. Блін, а може, вона зараз другий? Блін. Ну, короче, ребятки, всім пока-пока. Скоро вийде друга частина. І всіх цілую, всім пока-пока.